Я Різдво люблю. Шкода, що ми працюємо у святвечір.
В обід побачимось.
Ось він де! Здоров, Кігане!
Здоров! Доброго ранку, денна зміна О Т Б. А вам усім доведеться провести святвечір зі мною і двомастами тисячами нетерплячих пасажирів.
Це тому, що я мусульманин.
Це тому, що я чорний.
Це тому, що я білий.
Аеропорти роблять із людей таких мудил.
Даруйте, це не моє.
Ітане, сьогоднішній день ти точно запам'ятаєш надовго, та якщо зробиш усе як слід, у тебе буде шанс його забути. Розслабся, гаразд? Мій колега стане до тебе в чергу з квитком на рейс, а ти зробиш так, щоб валіза пройшла сканер.
Я працюю на Міністерство національної безпеки.
Це як прибиральник у НАСА, який зве себе астронавтом. Тисни відбій, або Нора помре. Молодець.
До уваги пасажирів. Якщо ви загубили щось із речей,
Ти звичайний О Т Б, пливеш за течією і насолоджуєшся цим процесом. Одна валіза за одне життя.
Хто ти такий?
Я просто мандрівник. Ітане, ти слухаєш?
Зареєстровано місцевий дзвінок до М Н Б.
Відійдіть!
Ти його вбив.
У нас були прості правила, ти їх порушив. Тож ти його вбив. А ти, бачу, любиш імпровізувати. Я той, хто тобі наказує. Наступного разу будуть наслідки.
Ходімо, бігом. Та насрати, що ти зробиш мені.
А хто про тебе каже? У тебе десять хвилин до того, як хтось помре. Думаєш, бомба скисне? Ти жалюгідний. І ти спиш.
Здається, прокинувся.